Сьогодні на Адріатичному морі туман, густий туман. Метр взад, метр вперед, нічого не видно. Нічого не видно. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно, тільки видно дуба зеленого, тільки видно хлопця молодого, тільки видно хлопця молодого. Під тим дубом криниця стояла, в тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала, та й втопила золоте відерце, та й втопила золоте відерце. А хто ж тоє відерце дістане, то зі мною на рушничок стане, то зі мною на рушничок стане.